Ельф для суперзавдань. Катажина Вежбіцька. п'яте грудня. У селищі Санта-Клауса теж не все йшло гладко. Візит несподіваних гостей сильно схвилював ельфів. Вони вражено розглядали натовп тролів і гномів, що з'явилися в їхніх володіннях. Зрештою, прибульці теж не здавалися надто щасливими. Через відсутність інших справ вони здебільшого займалися ображанням одне одного. Я вже було подумав, що ми нарешті позбудемося вас навіки і почнемо життя спочатку, обурено пирхнув старенький гном з довгою сивою бородою. Та ми взагалі не хочемо жити поруч з вами. Ви тільки й те й вмієте, що плутатись під ногами і визирати з кожної дірки. Ви набридливі, набридливі. Було видно, що величезному тролю забракло потрібного слова. Набридливі миші, нарешті задоволено закінчив він. Звуки суперечки було чутно навіть у будинку Санти. Вони повинні сваритися постійно? Застогнав Санта-Клаус і сховав обличчя в долонях. Наче цьогоріч нам мало проблем, пробурмотів він до місіс Клаус. У Рудольфа болить копитце. Ми не даємо раду читанню листів, на фабриці теж затримки. І ще ці новенькі весь час кричать і сперечаються. Місіс Клаус закинула святкову гірлянду на карниз над вікном. Потім відступила на крок і замислено оглянула прикрасу. Мабуть, результат не зовсім її задовольнив, бо жінка роздратовано прицмокнула і знову вилізла на стілець. Вони трохи дратують, це факт, зізналася місіс Клаус, акуратно розкладаючи зірочки. Та пам'ятай, це наші гості. І, звісно, за нашою традицією, ми не маємо права спровадити нужденних мандрівників, якщо вони шукають притулку. Може, якщо знайдемо для них якусь роботу, у них не лишиться часу на суперечки. Санта забрав руки з обличчя і поглянув на дружину. «А це ідея!» – вигукнув він енергійно. «Ми можемо залучити їх до якоїсь простенької роботи. Ельфи зможуть пояснити їм, що і як. І врешті вони припинять сваритися, тому що в них буде багато справ. Бачиш, рішення є завжди», – місіс Клаус усміхнулася чоловікові. От ще Осяйна представить свої нові ідеї щодо того, як поліпшити нашу діяльність. І це буде най... найкрасивіше і найвдаліше свято з усіх. От побачиш. Осяйна, яка саме в цю мить недовірливо дивилась на довгий дубовий стіл, завалений стосами запечатаних конвертів, не була так оптимістично налаштована.
За столом на маленьких ослінчиках сиділи ельфи. Вони поспіхом хапали листи, окидали оком вміст і виписували на клаптиках паперу, які подарунки мали на увазі відправники, а також їхню адресу. Потім відкладали записки на зелені возики з написом «Фабрика», а конверти на червоні, помічені як розвідка. Коли возики наповнювалися, котрийсь із ельфів біг, щоб підштовхнути їх до ліфта, звідки вони потрапляли на відповідні платформи, а там маленькі золоті вагонетки уже везли їх у відповідні відділи. «Але як це?» – з жахом запитала ельфійка. «Ви ніде не записуєте, скільки надійшло листів? Не ведете жодного реєстру? Як так можна без контролю? Ця система не може працювати». Читайчик втягнув носом повітря і непевно зачовгав ногами. Досі вона працювала, пояснив він вибачливо. Ні, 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 Осяйна похитала головою, так тривати не може. Ми повинні створити якусь систему. Складемо списки листів, хто їх надіслав, у який день, про що просить. Поруч буде графа для рішення керівника розвідки, чи заслуговує дитина на це. І, звичайно, треба занотовувати, хто саме з ельфів відкривав та читав листа. Але навіщо? Читайчик витріщив очі. Це страшенно нас сповільнить. У нас залишилось не так багато часу до свят. Побачиш, що в довгостроковій перспективі так буде краще для всіх. Осяйна заспокійливо поплескала його по плечі. Листи більше не губитимуться. Але вони ніколи не губились, запротестував читайчик. Осяйна вдала, що не чує, і натхненно а, продовжила. Подарунки діставатимуться лише тим дітям, які справді на це заслуговують. Але так було завжди, простогнав керівник поштового відділу та натягнув шапку на вуха. Ельфійка, як і раніше, проігнорувала його слова. І все відбуватиметься швидше завдяки системі мотивації. Що-що? Завдяки чому? Читайчик ем, видався таким сердитим цього разу. Осяйна змилостивилась і дала йому відповідь. Ми нагороджуватимемо тих ельфів, які працюють найшвидше. Завдяки цьому всі докладатимуть більших зусиль. Я все тобі детальніше поясню. Ей, не роби такого похмурого лиця. Ти ж знаєш, як Санта хоче, щоб ці свята були особливі. Ми всі повинні постаратися. Якщо ти так кажеш, буркнув читайчик, на вигляд зовсім не переконаний. Він зітхнув і заплескав у долоні. Друзі, прошу хвильки уваги, вигукнув він. Я мушу вам дещо сказати. Від сьогодні ми впроваджуємо деякі зміни у нашому відділі.